Ого, а що це там? <gasps> Це що? Діаманти? Юху, я знайшов діаманти! Юху, зараз добуду. Ідіть сюди, мої діаманти. І це що таке? Тут діаманти були. Алло, тут діаманти. Тут діаманти були. Що це таке? Алло. Нашу цю штуку добавили. Алло, тут же діаманти були. Алло. Алло, блін. Моджинг, я вас ненавиджу. Чисто-напросто вони мене за дурака держать. Нормально. Дякую вам, Моджинг, що добавили оцю фігню. Дуже вам дякую. Я вас ненавиджу. Дуже вам дякую, блін. Кого таке бувало, пишіть в коментарях.